Добрий день. Сьогодні відбувається засідання постійної комісії Яготинської міської ради 8-го скликання з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, регуляторної політики, фінансів та інвестування. Значить, кворум наявний. У нас на порядку денному одне питання про експертний висновок регуляторного акту проекту рішення Яготинської міської ради про затвердження порядку демонтажу збірно-розбірних металевих гаражів, сезонних майданчиків, тимчасових споруд та тимчасових конструкцій для провадження підприємницької діяльності на території Яготинської міської територіальної громади та аналізу його регуляторного впливу. Значить, хто за основу голосуємо?
Порядок денний.
Порядок денний. Прийнято. В кого є якісь доповнення?
Відсутні.
Відсутні. Значить, тоді в цілому прошу голосувати. В цілому проголосовано теж прийнято. Значить, у нас доповідає Іван Андрійович по цьому питанню. Будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, 16 липня цього року на офіційному сайті Яготинської міської ради в розділі регуляторної діяльності було розміщено проект рішення Яготинської міської ради про затвердження тимчасових споруд та тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території Яготинської міської ради. Вірніше, як повідомлення з проектом рішення і аналізом його регуляторного впливу. Відповідно до послідовності регуляторної діяльності було встановлено 30 днів для обговорення, публічного обговорення даного проекту. За цей час до міської ради зауважень і пропозицій щодо нього не надходило, у зв'язку з чим наша комісія має право тепер підготувати експертний висновок до даного регуляторного акту. В силу об'єктивних причин робоча група щодо підготовки, розгляду, прийняття та відстеження результативності регуляторних актів як відповідальна постійна комісія Яготинської міської ради не засідала, однак законом України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності нашій бюджетній комісії, як головній постійній комісії з регуляторних актів, не забороняється підготувати його самостійно. Його було підготовлено, в п'ятницю всім вам надіслано як проект нашого рішення по даному питанню. Коротко по регуляторному акту. Зараз, колеги. Значить, в експертному висновку зазначено, що При підготовці проекту регуляторного акту дотримання послідовність регуляторної діяльності, а саме його підготовлено на базі, точніше відповідно до вимог законів України про місцеве самоврядування, про регулювання містобудівної діяльності, про благоустрій населених пунктів та порядку розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності, затверджено наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України від 21.10.2011 року за номером 244. Також проект рішення було внесено до плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів рішення Яготинської міської ради від 11 липня 2024 року за номером 53 70 69 8. Проект рішення передбачає підготовку механізмів, підстави, терміни проведення демонтажу самовільно розміщених спільно розбірних металевих гаражів, сезонних майданчиків, тимчасових споруд та тимчасових конструкцій на території Яготинської міської територіальної громади та подальше поводження з демонтованими спірно-розбірними металевими гаражами, сезонними майданчиками, тимчасовими споруди та тимчасовими конструкціями, з відшкодуванням витрат, пов'язаних з їх демонтажом. В цілому, як зазначається в проєкті експертного висновку, проект регуляторного акту відповідає принципам державної регуляторної політики, встановленим статтею 4 Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, а саме доцільність, адекватність, ефективність, збалансованість, передбачуваність, прозорість та врахування громадської думки. Метою проекту рішення є покращення стану благоустрою Яготинської міської територіальної громади та збереження архітектурного вигляду міста, врегулювання процесу черговості виконання заходів і робіт по демонтажу самовільно встановлених тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності, впорядкування розміщення тимчасових споруд та усунення незаконної конкуренції серед суб'єктів господарської діяльності під час здійснення господарської діяльності. При розробці аналізу регуляторного впливу визначено та проаналізовано проблему, оцінено важливість цієї проблеми, обґрунтовано, чому визначена проблема не може бути розглянута за допомогою діючих регуляторних актів, проведено аналіз втрат для місцевого бюджету та визначено і оцінено альтернативні способи досягнення цілі. Проведено вибір найбільш оптимального способу досягнення цілі, визначено очікувані результати прийняття запропонованого регуляторного акта внаслідок дії регуляторного акту, описано механізм і заходи, які забезпечать розв'язання визначених проблем шляхом прийняття запропонованого регуляторного акту, обґрунтовано можливість досягнення встановлених цілей у разі прийняття запропонованого регуляторного акту, обґрунтовано строк дії регуляторного акту, визначено показники результативності регуляторного акту та визначено заходи, за допомогою яких буде здійснено відстеження результативності регуляторного акту в разі його прийняття. Отже, запропонований регуляторний акт відповідає вимогам чинного законодавства та принципам державної регуляторної політики, визначеної статтею 8 Закону України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності. Шановні колеги, готується проект експертного висновку, всі отримали. Тепер прошу переходити до його обговорення і до запитань безпосередньо до розробника.
Проект регуляторного акту.
Шановні колеги, у кого є запитання, які пропозиції?
Да. Все згідно протоколу. Там три примірники, один наш, що протокол іде, один від відділу, один пану Христову, щоб він безпосередньо вже ми сьогодні направити
Голосуємо, приймаємо.
Щас, ще. Всі вже остаточно ознайомилися, бо було вже направлено. Значить, у кого є які пропозиції, ще раз запитую. Немає. Значить, хто за те, щоб експертний висновок
Затвердити такий редакції.
затвердити в такій редакції, як він є? Прошу голосувати. Прийнято. Все, тоді всім дякую. Питання ми всі розглянули. Воно було одне на сьогоднішній комісії. Все, тоді дуже вдячний.
Засідання закрите. Дякую. Всім гарного.
Всім гарного дня.